Привіт! Сьогодні розкажу про трюк, який дозволяє отримати декілька плейстайлів плюс на одному гравці. Дякую за знахідку користувачу Reddit з ніком Disastrous Wonder. Що він накоїв? Як ви, мабуть, знаєте, якщо ні, тепер дізнаєтесь, що гравців з незавершених еволюцій після того, як вони сплинуть, можна використовувати в інших еволюціях. Це корисно, якщо завершена еволюція гравця не підходить вимогам іншої еволюції, а на проміжному етапі підходить. Відомий випадок такої комбінації — це Жоау Кансело, еволюція Rare Defender Upgrade, далі Peps Legacy. Завершена перша еволюція не дозволяє його апгрейд у другій, але якщо зупинитися на першому етапі, дати еволюції сплинути, то ви отримаєте от такого Жоау Канселу з High High Work Rate. Автор посту пішов далі, він виконав завдання останнього етапу, але не забирав апгрейд. І після того, як еволюція сплила, опція забрати апгрейд у нього залишилася, але він зміг використати гравця у іншій еволюції. Далі він заклеймив обидва апгрейди і отримав от такого монстра. Ідеального атакувального центрального півзахисника. Знайти таку комбінацію зараз непросто, але ви можете для поточних еволюцій виконати всі завдання і просто їх залишити. Наприклад, мій Віталій Миколенко має отримати PlayStyle Plus Deadball. Але я можу зачекати нагоди запхати оцю картку вісімдесят три в іншу еволюцію, що дасть інший PlayStyle Plus, і забрати два, якщо їй, звісно, це не пофіксять. Дякую за перегляд і нехай щастить у пошуках вашого супергравця. Бувайте!